Молитва за Україну. Боже Вседержителю, Господи милосердя, вислухай наші молитви у час великої скорботи, що приносимо за Україну перед престолом Твоєї всемогутності. Не залиши наших міст і сіл, охорони кожного українця й українку світлом Твоєї благодаті. Не дай, щоби зневіра здолала нас. Зішли на кожного з нас дух покаяння за гріхи наші і огорни світлом Твоєї любові. Збережи життя наших воїнів і сподвигни їх на мужність та звитягу. Бережи їх від кулі й рани смертоносної. Осіни благодаттю Святого Духа керівника нашого війська й держави, щоби вони були добрими знаряддями Твоїх намірів. Розбий злі задуми і підступи ворогів видимих і невидимих. Посором їхню гординю й жорстокість, вчини нас Твоїм святим народом, що ходить стежками Твоїх повелінь, і даруй нам жадані перемогу і мир, що сходять від Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.